Працювати в саду починає ще з лютого, вносить добриво та обрізає дерева, аби збалансувати ріст і кількість майбутніх плодів, розповідає садівник Василь Кучугурний.
Це вже квіткові утворення. Тут вже будуть ягоди. То мені хочеться, щоб таких квіткових утворень було побільше. То я вкорочую.
Через холодну весну четвертий рік поспіль страждають абрикоси, каже пан Василь.
Раннє тепло у лютому місяці спонукає їх до швидкого розвитку. А потім у квітні вертаються холоди, і оцей період, коли цвітіння, холод. В минулому році взагалі були приморозки в нашій зоні до восьми, місцями й до десяти градусів. Вибиває цвіт і, на жаль, абрикоси не в'яжуться. І навіть якщо немає морозу, то при такій температурі не літають комахи, немає запилення.
Через нестабільну погоду потрібно ретельніше доглядати за старими сортами яблук, як, наприклад, Ренет Симиренка.
Коли дуже холодно і сиро, багато вологи, багато дощів, особливо треба за ним глаз да глаз через те, що велика ймовірність, що можуть розвиватися грибкові хвороби. В першу чергу це парша і борошниста роса.
Більшість шкідників на деревах активізується з першим потеплінням, розповідає Василь Кучугурний.
Брунькоїди, квіткоїди, довгоносики. Ну, оце основні такі шкідники на цей період. Можна профілактувати грибкові хвороби. Їх треба обробляти раніше, поки ще вони не появилися. А шкідників частково ми можемо знизити ризик цих нападів, коли обробляємо ранньої весни при середньодобовій температурі плюс п'ять градусів, коли вони ще не активізувалися, вони заховані в корі або в лусочках, десь під бруньками або в тріщинах кори.
Аби мати врожай, щороку намагається тестувати нові сорти яблук, які стійкі до хвороб.
В італійській моді, наприклад, нові сорти Оріон, Сіріус, Топаз, Розела. Із старіших це всім відома Флоріна, Еліза, які майже не вражаються паршею. Дуже перспективно, я вважаю, сорти дають можливість і менше хімічних обробок, і на виході маємо більш якісний врожай.
Цього року пан Василь чекає на оновлення персика. До раннього сорту прищепив і пізній.
Ось уже бачу, що вдале було за, за окулірування в минулому сезоні, вже ось почались розвиватися бруньки, так що, можливо, буде на цьому персикові, на цьому дереві буде три чи чотири гілочки вже іншого сорту.
Сади на карликових підщепах потребують не лише опори, а й вчасного поливу, розповідає садівник.
Застосовується у карликових садах крапельний полив. Вологість ґрунту повинна бути завжди, ну, достатня. Ну, у мене така схема дуже проста. Якщо не було цілий тиждень дощу, то обов'язково один раз у тиждень у мене сад поливається. Ну і при потребі через крапельний полив можна обов'язково застосувати фертигацію, тобто додати або мінеральні добрива, або мікроелементи, які потрібно саме в даний час дуже швидко доставити до коренів.
А от хімічну обробку дерев, говорить, робить у вечірній час.
Не літають бджоли, коли стихає вітер, і моя хімія буде лягати саме туди, куди я її направляю.
Торік зі свого саду чоловік зібрав сорок тонн яблук. Цього року очікує дещо менше.
В цьому сезоні, хто був перевантажений у минулому році, то дасть, ну, трошки менший, трошки скромніший. Ну, скажу одним словом, без яблук ми не будемо. Урожай обов'язково буде і українці будуть з яблуками.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Але все одно певний період і його ніяк не